Пан Ніхто. Ігор Калинець. Розділ 24. Ходімо стріляти у двір, запропонував Янчик після сніданку. Вони по черзі стріляли в різні предмети. Потім на дверях комори намалювали коло і намагалися поцілити в нього. Чи тому, що воно таки було досить криве, втрапити було нелегко. Янчик сказав: «Нумо бавитися у мисливців, тільки на кого ж полювати? На пташок не можна», пригадав собі Арчик повчання Інки. Ми будемо полювати на тигра, а тигром буде котик-отик, сказав Янчик. Але котика не було на сусідньому подвір'ї. Він завжди вигрівався у кухні тітоньки Оньки. Хлопці покликали песика Есика. Він радісно прибіг до них. Перший полюватиму я, заявив Янчик. Ні я, не згодився Арчик. Рушниця моя, і сьогодні мої іменини. Ну, добре, сказав Янчик. Але завтра я зроблю собі лук і таку саму, як у тебе, стрілу. З лука ліпше стріляти, бо летить далі. А мені даси з лука постріляти? Запитав Арчик. Ще не знаю, відповів Янчик. А я тобі дам першому полювати, згодився Арчик. Есику, звернувся до песика Янчик, ти будеш тигром, а я полюватиму на тебе. Гав-гав, відповів Есик. То біжи, а я наздоганятиму тебе. Але Есик не хотів тікати, а лащився біля ніг хлопців. Вони відходили, а він вмить підскакував до них і не давав можливості вистрелити. Словом, з полюванням нічого не вийшло. Янчик вистрелив просто так, перед себе, і враз Есик зірвався і помчав за стрілою. Повертався дуже задоволений зі стрілою в зубах. Це сподобалося хлопцям, вони стріляли в різні сторони, і песик, незважаючи на снігові замети на городі, знаходив стрілу. Це мисливський пес, казали хлопці, та ця забава врешті надокучила, і Янчик придумав нову гру. Ми запустимо пана Ніхта у космос. У що? Запитав Арчик. У космос. Це високо на небі, де аж зірки, пояснив Янчик. А як? Знову питає Арчик. Натягнемо рукавичку на стрілу і вистрілимо. Це буде ніби космічна ракета, а пан ніхто стане космонавтом. Ким стане? Перепитав Арчик. Космонавтом. Це той, що летить у космосі. Вони так і зробили, але стріла з рукавичкою не злетіла надто високо. Вона швидко впала на землю. Невдалий запуск, сказав Янчик і звернувся до пана Ніхта. Як тобі летілося, пане ніхто? Не летілося, відповів той, і це була майже правда. Ану ще раз, сказав Арчик, тепер я стрілю в москос. У космос, поправив Янчик. Не стрілю, а запущу. Стріла з рукавичкою або космічна ракета злетіла вгору і зачепилася на гілці грушки. Рукавичка повисла, а стріла вислизнула з неї і впала додолу. Есик охоче її підібрав. Тепер ми вдало запустили пана Ніхта в космос? Запитав Арчик.
Янчик задумався. Він не знав, чи вважати гілля груші космосом. Але корабель із космонавтом не повернулися на землю. Отож можна вважати, що корабель у космосі. Тепер вдало, відповів Янчик, раз космонавт пан ніхто не падає на землю. А він довго висітиме на грушці, поцікавився Арчик. Не на грушці, а в космосі, поправив Янчик. Ага, згодився Арчик, то довго? Відповісти було нелегко. Янчик не знав, як зняти рукавичку, але подумав і сказав: хай ще побуде, а тоді ми вистрелимо і зіб'ємо його на землю. Але поцілити не вдалося. Треба залізти на грушку, порадив Арчик. Взимку ніхто на дерева не лазить, заявив Янчик. Треба знайти довгу тичку і збити. Потім знайдемо, сказав Янчик, бо хлопців покликали до церкви. Але пан ніхто замерзне в грушкосі, зажурився Арчик. Ні, не замерзне, бо він у скафандрі, заспокоїв Янчик. У чому? Запитав Арчик. У скафандрі. Це такий теплий одяг космонавтів із шоломом, відповів Янчик. Що таке шолом, Арчик знав, але йому все-таки було жаль пана ніхта космонавта, що завис у космосі. І от що з того вийшло.